З прапорами, схиливши голови, кропивничани зустрічали траурний кортеж, що зупинився уздовж площі Героїв Майдану перед загальнонаціональною хвилиною мовчання 9 ранку. 4 жовтня у місті попрощалися з трьома військовими, які загинули на російсько-українській війні. Це Юрій Савченко, Максим Ремінний і Денис Лисенко. Після чин прощання продовжили на далекосхідному кладовищі Кропивницького. Про життя та обставини загибелі військових розповіла ведуча церемонії прощання Наталія Макарова. Юрій Савченко народився в Кропивницькому. У профтехучилищі здобув спеціальність зварювальника. Пройшов строкову службу, працював водієм на різних підприємствах міста.
У 2023 році Юрій Володимирович був мобілізований до лав Збройних сил України. Пройшовши навчання, був зарахований на посаду номера обслуги мінометного взводу.
55-річний Юрій Савченко загинув 24 жовтня 2025 року біля села Катеринівка Сумської області.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Максим Ремінний народився в Кропивницькому, здобув фах юриста в кооперативному фаховому коледжі економіки і права.
У 2023 році Максим Анатолійович був мобілізований до лав Збройних сил України. Пройшовши навчання, був зарахований на посаду радіотелефоніста взводу зв'язку. Серце воїна зупинилося 27 жовтня 2025 року в районі населеного пункту Сінне Сумського району Сумської області.
Бійцеві був 41 рік. Денис Лисенко народився в Кропивницькому. Після фахового коледжу, де навчався за спеціальністю обслуговування та ремонт автомобілів і двигунів, продовжив освіту в технічному університеті.
Мріяв відкрити власну справу, міг полагодити машини. Власними руками виготовляв меблі. На початку повномасштабного вторгнення Денис один із перших пішов до військкомату, але не зміг приєднатися до лав Збройних сил України. На початку 2025 року підписав контракт.
31-річний Денис Лисенко загинув 20 жовтня біля селища Степногірськ Запорізької області. Поховали військових на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.